Вітаю! Давайте ознайомимось з таким поняттям, як словник. Словник дуже схожий на список, але доступ до елементів здійснюється не за індексом, а за ключем. Як можна оголосити список? Я в теоретичних відомостях вам подавала, що списки можна оголошувати декількома способами, але самий простий – це, от, наприклад, давайте ми розглянемо ситуацію, що в нас студенти здали екзамен і отримали свої оціночки. Давайте відомість, да, створимо такий словничок, як відомість. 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 І коли я пишу в таких фігурних скобках, це й означає, що в мене це являється словником. Далі я вкажу ім'я студента та вказую дві крапки, чому дорівнює її оцінка цієї студентки, студента. Ну, наприклад, 12. Потім через кому я маю перерахувати всіх інших студентів та їх оціночки. Як же ж нам вивести? Для того, щоб вивести елементи цього словника, нам потрібно скористатися командою print та вивести назву нашого словника. Таким чином буде виведено весь словник. Але ось весь словник виведений. Але буває таке, що ми хочемо отримати доступ не конкретно до першого, другого, третього значення, а, наприклад, значення в словнику не впорядковані, і мені потрібно вивести, наприклад, оцінку Тетяни. Для цього я можу вказати в таких квадратних дужках, пишу Тетяна. І в даному випадку мені виведе не весь словничок, а тільки елемент із ключем, який називається Тетяна. І ось вивелась оцінка Тетяни. У випадку, коли в цей словничок потрібно додати ще одне значення, це також робиться досить просто. Ми вказуємо назву нашого списку нашого словника, потім елемент, який нам потрібно додати, та чому він дорівнює. Наприклад, ключ хай тут буде в нас ще Олег був, так, наприклад, студент. Я хочу ще додати студента Олега, в якого оцінка 9. Я вказую спочатку назву мого словника, потім ключ і значення цього ключа. Давайте виведемо і перевіримо. Виведемо весь наш словничок і перевіримо, чи додавалось. І ви бачите, що в кінець нашого словника було додано ще один елемент. Для того, щоб видалити елемент зі списку, ми можемо скористатися двома способами. Ну, мабуть, і не двома, і інші є, але самі такі популярні – це команда delete. Я пишу del, потім викликаю мій словник за його ім'ям та вказую в квадратних дужках, вказую елемент, який я хочу, тобто ключ, який я хочу видалити. Давайте видалимо з нашої відомості Олександра. Можливо, він попав туди випадково. І зараз, коли ми роздрукуємо нашу відомість, ви бачите, що Олександр із списку пропав. Другим способом видалення елементів є застосування команди pop. Але записується вона трошки інакше. Спочатку ми вказуємо назву нашого словника, ставимо крапку, викликаємо команду pop та в круглих дужках пишемо елемент, вказуємо елемент, ключ словника, який потрібно видалити. І в даному випадку те ж саме відбувається, видаляється запис Олександр. Для того, щоб вивести елементи словника поелементно, нам потрібно організувати цикл. Давайте введемо змінну x, за допомогою якої буде виконуватися перебір в нашому словничкові, який називається відомість. Дві крапки та надрукуємо x. В даному випадку ви бачите, що у нас виведені ключі нашого словничка, але поелементно, а не в один рядок, як в попередньому випадку вони виводилися. Але якщо нам потрібно вивести не самі ключі, а тільки їх значення, то для цього також є багато різних способів. Ну, наприклад, ми можемо вивести елементи нашого словничка. Ось так це відбувається. Тобто ви бачите, що в даному випадку були виведені не самі ключі, а вже значення, які їм притаманні. Давайте ще інші випадки. Це можна вже виконувати перебір за допомогою такої команди, як values. Я можу поставити X, і ви бачите, тут X лишній. Так, і ви бачите, що відбувається те саме перебір по значенням, і вони виведені поелементно тільки значення. І це ж саме можна ще робити за допомогою keys. Команди keys, і ви бачите, що в даному випадку виводяться тільки значення ключів. Якщо ж нам потрібно вивести і ключ, і значення цього ключа, то нам потрібно виконувати вже перебір по двох параметрах x та y. І отут нам потрібно використати команду items. І будемо виводити і x, і y. Давайте перевіримо. Виводяться і ключ, і чому дорівнює значення цього ключа.